Як осінтеру використовувати LinkedIn? Розповідаємо, на що зважати та як знайти людину у цій соцмережі за мейлом і навпаки. Підпишись на Molfar, аби отримувати корисну інфу про OSINT українською. Одного разу на котрусь із вакансій подавалась пані. У своєму резюме вона загадково вказала, що працювала у компанії під N D A, але додала роки роботи там. А коли я відкрила її LinkedIn, то побачила і назву компанії, і детальний опис зайнятості, і роки роботи там сходились із N D A з резюме. І таке трапляється. Але якщо серйозно, то ви вже могли помітити, що під час проведення розслідувань мої колеги звертаються до цієї соцмережі. Особливо потрібно розбиратися у LinkedIn, якщо для ресерчу вам треба відстежити зв'язки між особами, а надто що працюють в одній компанії. З відкритого та заповненого аккаунту у LinkedIn можна дізнатися чимало для background check у людини. Якщо хочете знати, як збирається background check і що це взагалі таке, дайте знати. Варто почати із візуального аналізу аккаунту. Дивимося, чи є цікава інформація на кавері профілю. Іноді там публікують номери телефону, якщо це представник якоїсь компанії, і ще вказують посаду. Тобто ця обкладинка часом виконує функції візитівки. Фото профілю можна прогнати за зворотним пошуком зображень у Гуглі чи через той таки PimEyes. Гляньте загальну інформацію. Люди в цій соцмережі зазвичай дуже щедрі на опис про себе, бо ця соцмережа як живе cv, всім кортить себе красиво і дорого продати для роботи на компанію. Клікаєте на контактну інформацію і звідти можна отримати, наприклад, дату народження. Теж цінна інфо. А про цей профіль розповість, коли людина зареєструвалась у LinkedIn і коли востаннє вона оновлювала фото і контактну інформацію. Захоплення та інтереси людини теж можуть розповісти дещо. Не те, яка вона багатогранна особистість, а ну, осінтерське, розумієте? Знаходите інтерес, скажімо, теніс, дивитеся, де людина грає у теніс, і йдете на сайт чи соцмережі того клубу і шукаєте там, що вам треба, якогось товариша по тенісу. Те саме із ліцензіями і сертифікатами. Наприклад, відомо, які курси проходила людина і коли. Шукайте лектора в соцмережах і, можливо, ця людина підписана в інста на нього або й на школу загалом. Читайте тексти на сторінці профілю. Аналізуйте дописи і переглядайте вподобання під постами, вичитуйте коментарі. Саме там може бути захований лайк від колеги, якого ви намагаєтеся знайти. Перегляньте рекомендації. У LinkedIn публікують їх для того, аби підняти собі рівень фаховості у цій соцмережі. Часом можуть попросити у колег закинути пару гарних слів. І може саме ця колега або колега колеги – це той персонаж, якого ви шукаєте. Як дізнатися аккаунт на LinkedIn, маючи пошту?
Для цього реєструємося на поштовій скринці на Outlook, це майкрософтівська пошта. Додаєте новий контакт, електронки буде досить. Далі ваш Outlook треба синхронізувати із вашим LinkedIn. Пам'ятайте, у LinkedIn є можливість бачити, хто переглядав ваш профіль, тож потурбуйтеся про анонімність, якщо це треба. Про те, як дивитися деяку інформацію інкогніто у LinkedIn, далі у відео. Тож після синхронізації Outlook з LinkedIn, клацнувши на огляд контакту, у вас може вибити збіг із профілем у цій соцмережі. Ще один спосіб витягти мейл з LinkedIn. Встановлюєте розширення SalesQL для Google Chrome, входите через свій LinkedIn, звісно, резервний. Тицяєте на особу, що вас цікавить, і софт видасть пошту. Можна дані навіть завантажити табличкою, безкоштовні лише три спроби, далі треба платити згідно з планом. А маючи електронну пошту, можна отримати ще більше корисного. Ну і звісно, чи не найціннішим під час аналізу LinkedIn є досвід роботи. Заповнюючи профіль, людина описує посаду та обов'язки, роки роботи там. А клікнувши на профіль компанії, можна подивитися, хто ще там працює, і знайти мережу колег. Як дивитись інформацію про роботу із LinkedIn, не реєструючись там? Якщо маєте посилання на LinkedIn, закидаєте його в X-Ray, наприклад, або завантажуєте лінк через агрегатор RocketReach і отримуєте пошти, телефони, а також місця роботи, але період роботи там не вказується. Пишіть у коментарі, яку ще інформацію можна отримати із LinkedIn. А з вами були Molfar. Долучайтеся до OSINT-спільноти, ми навчимо.